2 травня о 20:00.
Feeling good. Fish in the sea, you know how I feel.
Київський гурт Music Renesans подарує вам, окрім каверів Muse, ще й свої нові пісні, над якими він активно працював останнім часом. Чекаємо на вас за адресою: місто Біла Церква, бульвар 50-річчя Перемоги, 47, біля Старої пошти. Пригощає Амбар Стейкхаус, БЦ Кава та Кофітера. Партнер — магазин музичних інструментів «Маяк». Інформаційні партнери: Підслухано в БЦ, сайт bclike.com. Медіапартнери: телерадіокомпанія Бест, ресурс народної журналістики Слухи.com.ua. Кількість місць обмежено. Телефон для довідок: 063 344 04 36, 067 269 98 82, 095 931 36 10.